Як ти вважаєш, кам'яний килим витримає навантаження автомобіля?
Так, кам'яний килим може витримати навантаження автомобіля, але є кілька важливих нюансів, які потрібно врахувати. Фактори, що впливають на міцність кам'яного килима під авто, от товщина покриття. Для зони, де їздитимуть автомобілі, потрібно збільшити товщину шару. Зазвичай для пішохідних зон використовують 8-10 мм, а для авто рекомендовано не менше 15-20 мм. Фракція каменю. Більші фракції, наприклад, 4-8 мм або 6-10 мм, роблять покриття міцнішим і більш стійким до тиску від коліс. Тип зв'язуючого матеріалу та використання якісного поліуретанового клею 2 КПУ із високою міцністю на стиск і зчеплення забезпечують довговічність покриття. 4. Основа під покриття. Кам'яний килим сам по собі є міцним, але важливо, щоб основа була стабільною і жорсткою. Ідеально, якщо це бетон або асфальт. Піщано-гравійна основа або ґрунт підходять тільки при додатковому ущільненні. 5. Рівномірне навантаження. Якщо автомобіль рухається рівномірно і не виконує різких маневрів або гальмувань, покриття довше зберігатиме свою цілісність. Чи можна використовувати кам'яний килим на паркувальних місцях? Так, якщо дотримані всі вище згадані умови, він може служити роками навіть під автомобільними навантаженнями. Головне – якісно підготувати основу і використовувати правильну технологію нанесення. Якщо плануєш облаштовувати зону під автомобіль, можу підказати детальніше щодо оптимальних рішень.
Та, в принципі, я і так все знаю. Це було питання клієнта.